Що, вам 3 мільйони жалко? Що у вас з кармана їх забирають, чи що? Ну, що по барабану. Ну, типу, 3 мільйони, 5 мільйонів, яка різниця? Поставлять туалет, буде туалет, не поставлять, не буде, будете вон туди ходити, вонючі бомжі ходять. А поставлять нормальну вбиральню за 3, за 5, за 10, мене це не цікавить, це не, ну, типу, формально з моєї кишені, але краще хай щось роблять, чим не роблять.
Потрібно.
Потрібно. А чому?
Це зручно для містян та гостів міста.
Зараз треба більше це все військовим, ніж вбиральня. Ну, стоїть вбиральня, що погано.
Тобто ви думаєте, краще було б, можливо, на Збройні сили, на
Да, тому що там не вистачає дуже багато чого. Там більше, ну, я вважаю, що там більша потреба, ніж нам сходити в туалет. Є заклади і купа закладів, якщо вже така проблема.
Людям надо. Это очень потрібно, чтобы люди ходили, а не куда-то бегали.
Ну, я вам хочу сказати, що, напевно, вона треба десь тут. Не знаю саме в якому місці, але її треба, тому що в центрі немає куди сходити людям, особливо приїжджим. Так що я вважаю, що треба. Ну, 3 мільйони, ну це хай обраховують фінансисти.